Сьогодні ми розповімо історію про неймовірну компанію, яка змінила світ автомобільних та кулінарних трас – компанію Michelin. Все почалося в місті Клермон-Ферран, де два брати Андре та Едуард Мішлен заснували свою компанію. Почавши з виробництва гумових виробів, вони швидко зрозуміли, що їхні шини можуть змінити обличчя автомобільного світу. Але це був лише початок. Одноіменна компанія була заснована братами Мішлен у 1889 році. Спочатку вони працювали у сфері виробництва гумових виробів. Однак, враховуючи стрімкий розвиток автомобільної промисловості та зростання популярності автомобілів серед громадян, брати Мішлен вирішили розширити свій бізнес. У 1891 році Андре Мішлен винайшов пневматичну шину, що стала революційним вдосконаленням для автомобілів. Це виявилося ключовим моментом для компанії. Вона стала однією з перших компаній, що виробляла пневматичні шини для автомобілів та розпочала масштабне виробництво. Незважаючи на те, що їхні гумові вироби зробили вагомий внесок у розвиток автомобільної індустрії, продажі стали згасати, виникли труднощі через стрімкий ріст витрат на виробництво. А чому це сталося? Питання виявилося досить простим. У 1900 році кількість автомобілів у світі було дуже обмеженою порівняно з сучасністю. Водії тоді мало проводили часу за кермом, а отже, шини не зазнавали значного зносу. Порівняно з сучасністю, коли автомобілі стали неодмінною частиною нашого життя, водії рідко купували нові шини. Автомобільне суспільство того часу було ще на початковому етапі свого розвитку, і люди не відчували потреби у частішій заміні шин. Саме це змусило братів Мішлен звернутися до нових горизонтів і відкрити нову главу своєї історії. Для підняття продажів компанії було вирішено створити перший у світі путівник. Їхнє рішення виявилося справжньою революцією у світі подорожей. У 1900 році вони представили світові свій перший путівник, який мав на меті не лише вказувати шлях на дорозі, але й відкривати двері до нових подорожей. Цей перший путівник від Michelin був не тільки картографічним довідником, але і великим кроком уперед у світі туризму та ресторанного бізнесу. Вперше в історії водії та туристи отримали не тільки інформацію про дороги, а й рекомендації щодо ресторанів, готелів і цікавих місць. Michelin створив не просто путівник, вони створили можливість більше подорожувати, відкривати нові кулінарні перлини та насолоджуватися шляхами подорожей. Спочатку автомобілі використовувалися в основному для коротких маршрутів, таких як Дом праця та зворотній напрямок. Проте за допомогою путівника у людей з'явилось бажання їхати на великі відстані. Люди перестали боятися їхати в невідомі міста, адже в них був чіткий провідник. Таким чином, компанія Michelin змусила людей більше подорожувати, що призвело до більшого використання автомобільних шин. Отже, з цими факторами потреба в купівлі шин зростала, бо ключовим елементом автомобіля є колеса, що дозволяють транспортним засобам безпечно та ефективно подолати різноманітні дорожні умови. На першому етапі путівник Michelin почали роздавати безкоштовно при купівлі шин. Проте його неймовірна популярність змусила кожного мандрівника мріяти про власний екземпляр цього унікального гіда. З часом путівник Michelin перетворився на справжній скарб для гурманів та любителів вишуканої кухні. Поступово він став не тільки керівником у світі подорожей, але й авторитетним суддею смаку. Все більше акцентуючи увагу, компанія почала включати до свого путівника тільки ті заклади, де подавалися справжні кулінарні шедеври. Коли після включення в путівник починали надходити скарги на якість обслуговування чи страви в певних закладах, компанія рішуче видаляла їх зі свого списку, прагнучи зберігати лише найвищі стандарти. Таким чином з'явився новий бренд «Зірка Мішлен». В наші дні «Зірка Мішлен» – це визнана марка якості в ресторані, і вона присуджується закладам за їхню винятковість та високий рівень кулінарії. Рейтинг зірок Мішлен став показником визнання та престижу. Ось основні категорії та кількість зірок, які можуть бути присуджені. Одна зірка Мішлен означає дуже хороший ресторан з високою якістю кулінарних страв, обслуговування та атмосфери. Дві зірки Мішлен вказує на винятковий ресторан з винятковими стравами, обслуговуванням та середовищем. Три зірки Мішлен свідчить про унікальний ресторан з винятково високим стандартом у всіх аспектах кулінарії. Зазвичай присудження зірок Мішлен є дуже престижним для ресторанів. Рейтинг також може включати Біб Гурманд для закладів з хорошою кухнею та доступними цінами, а також мішленовські тарілки для рекомендацій щодо конкретних страв та кухонь. За що можуть забрати зірку Мішлен? Такі рішення зазвичай приймаються в результаті виникнення серйозних питань стосовно якості та стилю подачі страв у ресторані. Причини для цього можуть бути: зміна якості страв, якщо ресторан або шеф-кухар втрачає високий стандарт, який вимагається для отримання зірки. Проблеми з обслуговуванням, зміна концепції ресторану, якщо ресторан змінює свій стиль, концепцію або напрямок, проблеми з безпекою їжі або виявлення нечесної гри у галузі ресторанного бізнесу. Втрата зірки суттєво впливає на репутацію ресторану та його шеф-кухаря. Були випадки, коли після втрати ресторану зірки Мішлен шеф-кухарі вчиняли самогубство.
Компанія Michelin виявилася винахідливою та стратегічною у своєму підході до рекламної кампанії, спрямованої на підняття продажів своєї продукції, та перетворилася з простого виробника гумових автомобільних шин у світовий визнаний бренд, що співпрацює з Формулою 1. Компанія розширила свою впливову присутність в автомобільній індустрії. Паралельно з цим виник інший, не менш успішний бренд «Зірка Мішлен», який став стандартом у світі ресторанного бізнесу, відзначаючи найкращі кухні світу. Ця геніальна стратегія дозволила компанії зберегти лідерство в обох сферах та визначити себе як ключового учасника у двох різних, але високопрофесійних і престижних галузях. За допомогою одного маркетингового ходу компанії з'явився новий бренд, котрий існує вже понад 100 років і є дуже успішним. А які ти знаєш круті рішення брендів, котрі тебе здивували? Пиши в коментарях та не забудь підписатися на канал. Підтримуй український контент.